Ми відчули дуже наближення безпілотника. І тоді відчули, так аж нас підкинули. Почалась пожежа, почали задихатись, хотіли вийти на вулицю, трохи вийшли, але продовжили дихальний бій, то мене вже несли навіть ось сюди.
Журналістка Ірина Стрижка показує коридор, де вона, її двоє дітей 6 та 11 років та свекруха ховалася під час дронової атаки армії РФ в ніч на 17 квітня. Жінка каже, безпілотник влучив у кількох метрах від їхнього будинку.
Епіцентр вибуху буквально за вікном, а ми були через дві кімнати, і ми побачили і відчули на собі, тобто якої сили була ця вибухова хвиля. Коли просто в пил зносить такі шестикамерні вікна, двері.
Жінка розповідає, не пам'ятає, скільки часу пішло, аби вибратись з палаючого будинку. Пригадує, на вулиці побачила рятувальну техніку та карету швидкої.
Дитина була боса, вона була в мене на руках, син молодший. Я в піжамі, син в піжамі, в чому ми вийшли, в тому ми були на вулиці. Нас оглянули, більш-менш так, сказали, що все добре. Тут в мене такі мілкі порізи, так само дітей мілкі порізи, там скло, пил.
Чоловік Ірини зараз воює. Про те, що сталося, дізнався від мами. Каже, одразу виїхав до Дніпра.
Ну, я приїхав вже рано вранці і побачив, що тут все зруйновано. Будемо щось робити з цим всім. Сміття це все повибираємо, побачимо, все буде добре.
Олег розповідає, це його родинний будинок. Фундамент заклав прадід одразу після Другої світової війни у 1945 році. Додає, тут виросло три покоління його сім'ї.
Тут виросла моя бабця, вона вже достраювала цей будинок. Потім тут виросла моя мати, потім я, а потім тут жила моя сім'я.
Олег каже, найяскравіші спогади з дитинства пов'язані з цим місцем.
Колись там здіймався туди, як скелелаз такий, себе там уявляв, що я там якийсь там такий ніндзя. <laughs> Ну, ми з друзями тут колись лазили, а тут до сюди йшла, коротше, ця черешня, вона так впиралась трішки у дах, і ми так залазили, потім по цим гілкам спускались.
Подружжя ділиться, прожили тут 16 років.
Сімейний затишок робили. У нас є сад, маленький, там діляночка, яку я саджу, дерева. Влітку тут басейн ми ставимо. Ми любимо це наше Будинок – це наше таке спільне сімейне серце.
Ірина каже, будинок непридатний для проживання, однак планують його відбудувати. Додає, хоче, аби історія її родини продовжувалася саме тут. Головне, ділиться, що живі і цілі.
Фотографії. Так, чоловік і жінка з ампутаціями, і в них є надія жити далі, тільки жити далі. Тільки жити далі. Що ми ще можемо, <laughs> на що ми ще можемо сподіватися? Все відновимо, відбудуємо.
Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.